Новорічний подарунок від літератора Юрія Андруховича отримали івано-франківці. В одному з місцевих арт-клубів патріарх літугрупування «Бу-ба-бу» презентував книгу відгуків. Саме так називається нове творіння Андруховича. На п'ятсот двадцяти сторінках зібране краще з творчості письменника. Це есеї, романи та вірші.
Є в ній зима, цегляні димарі, теплі о білій порі. Ось тобі й ніч, пуста голова, напередодні Різдва.
Однак на книжкових полицях книга відгуків не з'явиться. Усі примірники роздадуть як подарунки на новорічно-різдвяні свята. Усі твори, зібрані у книзі, мають одну спільну особливість – це відгуки про життя Станиславова.
Я, як автор, розраховую на якийсь контакт із моїм слухачем, читачем і з тим, хто потім буде е, ці вірші чи ці романи читати. І ось мені важливий цей відгук. Тобто е, одним із варіантів відгуку є той, той відгук мій внутрішній, а, а далі наступний відгук, який а, резонує з цим моїм.
Івано-франківці нове творіння Андруховича сприйняли із захопленням.
Кожна людина для себе своє відкриє. Це треба прочитати, це не є одно, односюжетний твір або твір з одною ідеєю. Це твір дуже глибокий, який варто прочитати. Кожна людина для себе відкриє щось своє.
Скільки я читала знайомих сучасних авторів, твори його дуже особливі, дуже унікальні, ні на що не подібні. Мені подобається творчість.
Найбільше мене е, вставила річ, е, яка е, назива, е, з дванадцяти обручів. Я би Юрка Андруховича назвав Фолкнером е, нашого часу, Станіслава. Тобто, бо він, він пише про те, що, що, е, що з людей пре.
Не обійшлося і без благодійності. За символічних п'ятдесят гривень можна було придбати книгу відгуків. Гроші зберуть на лікування хворої дівчинки Христини Граур. І ще один бонус від Андруховича – автограф та декілька слів вдячному читачеві. Наталія Лозовик, Сергій Попович. Новини на вежі.